Змагання з боксу до Дня захисників та захисниць. У турнірі взяли участь вихованці Центру «Спорт для всіх» та школи Володимира Кушніра. Спортивний захід відбувся в паркетній залі Палацу культури четвертого жовтня. У спарингах зійшлися спортсмени різних вікових груп. Загалом у турнірі взяли участь вісімнадцять боксерів. У напружених поєдинках учасники продемонстрували техніку та майстерність.
Понравилося. Е, Суперник був, ну, хорошо дрався, молодець. Мені дуже нравиться бойові искусства. Мені нравиться бити по груші.
Все понравилось.
Завдяки чому тобі вдалося сьогодні перемогти? Як ти вважаєш?
Ну, тренировался много. Нравится перемагати. Грамот, э, я не помню, что двадцать вроде.
Я себе показав е, дуже добре. Я думаю, що мій супротивник теж добре мене, ну, показав бою. Е, було складно. Е, перші спаринги ось за рік. Дуже емоційно було. Ці емоції на спарингах е, дуже класно, мені подобається це.
Очень классный соперник. Вообще мы наравне отбоксировали. Он долго занимается, я долго занимаюсь. Вообще, мне очень понравилось.
А скільки часу ви займаєтеся боксом?
Два года.
А які у вас вже за цей час є здобутки?
Чемпионат области, первое место по Одесской области и третье место Лиги чемпионов.
Організатором змагань виступив Центр «Спорт для всіх». Турнір проводиться у Південному щорічно.
Зараз ми бачимо, що проходять такі показові виступи спортсменів Центру «Спорт для всіх». Учасники у нас вісімнадцять чоловік. Ну, хотілося б, щоб було більше. На слідуючий раз, я так думаю, ми будемо запрошувати спортсменів з міста Одеси, але ви бачите, такі погодні умови, ми трошки боїмося, тому що, ну, було лихо у нас, тому ми обійшлися своїми спортсменами, скажімо так. В минулому році у нас були спортсмени з Березівки, було багато, було, ну, так, більш цікавіше, але е, перша частина нашого свята – це змагання у нас були.
Учасники змагань отримали грамоти, кубки та подарунки.